Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Україна запросила президента Бразилії до України.
Прекрасно.
<laughs> Україна спостерігає за мирними ініціативами президента Бразилії для завершення війни, проте закликає не ставитися однаково до країни-агресора та сторони, яка захищається, обороняється. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Пише він, цитую: «Україна із зацікавленістю спостерігає за зусиллями президента Бразилії з пошуку рішення для припинення війни. Водночас не відповідає реальному стану речей підхід, за яким жертва і агресор ставляться на однакові шальки терезів, а країни, які допомагають Україні захиститися від смертоносної агресії, звинувачуються в заохоченні війни, зазначив Ніколенко і додав, що Україну не потрібно переконувати, щоб закінчити війну, адже вона завдає страждань і руйнувань. Тому Україна прагне завершення російської агресії, але лише на основі формули миру, запропонованої президентом Володимиром Зеленським. В Міністерстві закордонних справ нашому запросили президента Бразилії відвідати Україну, аби зрозуміти справжні причини та сутність російської агресії та наслідки для глобальної безпеки. Я нагадаю, що нещодавно бразильський лідер Лула да Сілва заявив, що країни, які допомагають Україні, заохочують війну в Україні, і висловив переконання, що президента України та російського диктатора потрібно посадовити за стіл перемовин, розпочати ці переговори. При цьому в Білому домі координатор з питання національної безпеки, стратегічних комунікацій Білого дому Ради нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що такі наративи, які просуває Лула да Сілва, цілком відповідають проросійській риториці, тому що ми чуємо з Кремля, і західні партнери теж не беруть їх до уваги, тому що умова одна – вихід на кордони 91-го року, забрати всі війська, виплатити репарації воєнних злочинців під трибунал, тоді поговоримо.
Ну, власне, і найгірше в цій ситуації, що звичайні люди там в Бразилії, так, вони ж не цікавляться, до прикладу, кожен день, кожну годину, що відбувається в Україні. Вони слухають телебачення, а телебачення ретранслює те, що каже бразильський президент, і виходить так, що вони просто дезінформовані і невірно поінформовані. Така сама ситуація, згадаємо, була в Угорщині на початку повномасштабного вторгнення, там, де не називали вторгнення, так, Росії в Україну, а спеціальна воєнна операція.
Угу.
Вони довший час, кілька місяців нас називали, поки до них не достукали, сказали: ей, друзі, ви трішки перегинаєте.
Ну, так. Ну, але завжди, от, наприклад, і Анджей Дуда, президент Польщі, закликає всіх отаких, які шукають миру, які закликають зупинити війну і прирівнюють дійсно жертву і агресора, приїхати в Бучу, приїхати в Ірпінь, а можливо і відвідати Бахмут, чого ж там.
Так.
Їдьте, будь ласка, дивіться. До речі, щодо Бахмута, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомляє, що ситуація залишається складною, але наші позиції Утримуються теж і триває наступ ворога на сході. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Власне, ось ці напрямки є. От вона про три говорить: Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський і, звісно, Бахмутський. Чотири найбільш гарячі напрямки. Про них щодня звітує Генштаб, що саме там ще точаться найзапекліші бої, що ще там наступальний потенціал ворога, звісно, виснажується, але до кінця не вщухає. Вони намагаються. І також вони оці проросійські наративи, які вони і по Європі все ж таки сіють, вони намагаються посіяти і щодо ситуації навколо Бахмута. Ганна Маляр від цього застерігає, що говорить, давайте почуємо. Мета – використати емоційно чутливу тему, щоб сформувати недовіру до рішень військового керівництва, перекласти провину за вбитих українців з себе на нас. Вони і цифри фейкові поширювали, і кладовища наші показували, і нашими словами про них переказували, як нібито в нас байдуже ставляться до тіл загиблих. Ще один марно створений російський наратив. Річ у тім, що такі кричущі факти війни неможливо перебити перекручуванням реальності у соцмережах чи ЗМІ.
Ну, власне, генерал-полковник, так, Сирський, який регулярно відвідує Бахмут, найгарячішу точку, вкотре розповів, ну, фактично десь повторив слова Ганни Маляр, але ще додав, що Росія активніше почала застосовувати артилерію на цьому напрямку і, звичайно, авіацію. Мета яка? Правильно, просто зрівняти місто з землею, як вони роблять особливо на Сході, на Донбасі, з усіма іншими населеними пунктами. Тоді їм легше просуватися. У мене просто тоді, знаєш, Іра, інше питання задаюся. Далекоглядність такого рішення. Ну вам же все рівно потім треба якось робити оборону, а ви все познищували. Тобто та ви нарийте окопи, траншеї, це теж свого роду якісна оборона, але вона ж не така, як в містах. Тобто ми ж прекрасно бачимо, що коли окупант заходить в місто, то це місяцями і місяцями триває боротьба і протистояння. А якщо ми будемо контрнаступати, не буде вже змоги, де і як захищатися окупанту.
Ну, але вони так далеко не думають, бо кому там думати, Ігоре, я тебе прошу, ми ж сьогодні, да, чим, кому, як.
І чим?
Вони ото step by step, труп за трупом, ото так тільки йдуть цими м'ясними штурмами і все зрівнюють. Вони не думають, що прийде завтрашній день, бо в них ставить же ж Путін їм якісь завдання. От кажуть, і сьогодні він знову там, чи коли Шойгу зустрічався, каже, до кінця вже квітня треба захопити це все.
Угу.
Тобто кожен місяць відтерміновується, а вже не знаю, чи цього століття навіть та.
Якого? Цього року?